Тампонами безпечно користуватись, больно вводити їх. Тут а, цікава штука. Ну, по-перше, безпечно, якщо ви їм користуєтесь правильно, да, якщо ви їх там не забуваєте, якщо ви їх змінюєте раз на чотири години, то це прекрасно, замечательно, будь ласка, користуйтесь. Якщо їх больно вводити, питання номер один. А чи так треба вводити саме тампон? Може скористуватися прокладками. Питання номер два. А статевим життям ви жила колись? Може, ви й не жила, і вам тому больно. Питання номер три. Якщо ви жила, а чи боляче вам жити статевим життям? Можливо, у вас є вагінізм, можливо, у вас є гіпертонус м'язів тазового дна. Тобто тут треба з вами попрацювати і подивитись, да, подивитись вас на кріслі бажано, і як огляди на кріслі теж. Тобто, чи все втручання в піхву вам боляче, чи тільки тампони. Якщо тампони боляче вводити, то, можливо, можна взяти тампон з аплікаторів, да? Не ті котекси, що там малюсінькі, їх попробуй запіхнути, воно чіпляється за сли-, за слизову, а взяти з аплікатором. Ну, тобто, попрацювати.